Чому зупинилася відбудова Миколаївського ліцею 60 та чи надовго це? А поки підписуйтеся на МикВісті, аби бути в курсі подій міста. Ліцей розраховував повернути учнів за парти вже у 25-му році. Їм обіцяли побудувати новий корпус з укриттям замість того, який був зруйнований внаслідок російської атаки. Однак ще до початку вересня стало зрозуміло, що цього не відбудеться, принаймні в очікуваний термін. Відбудову призупинили, оскільки в державному бюджеті немає на це коштів. Новий корпус ліцею буде коштувати щонайменше 111 мільйонів гривень. У коментарі МикВісті директор департаменту архітектури та капітального будівництва ОВА сказав, що фінансування мають відновити у 26-му році. Але якщо гроші виділять на початку року, то терміни відбудови посунуть на рік, аж до літа 2026-го. Але поки ліцей чекатиме на обіцяне поновлення фінансування, є проблема, яка потребує рішення вже зараз. Чотири побудовані поверхи нового корпусу сьогодні простоюють без даху, і якщо не зробити його, будівля почне руйнуватися. Кошти для цього планують виділяти з обласного бюджету, а також міська влада має допомогти з фінансуванням, оскільки навчальний заклад належить місту. Так чи інакше, ліцей чекає на свою відбудову і повернення до повноцінного шкільного життя. І найближча дата зрозуміти, чи відбудеться це – січень 26-го року. Якщо ви хочете бути причетними до змін у місті та регіоні через підтримку журналістики, долучайтеся до клубу «МикВісті» за посиланням у шапці профілю.